Ще таке от явище сучасності, що біля кожного під'їзду є такі от авторитетні тьотушки, прокурені, пропиті, там сидять цілий день. Не знаю, чим вони займаються, але постійно чекають, щоб хтось обов'язково проходив скрізь них, типу як ото прохідна. І здоровався постійно. Хоча, як би сказати, що і за їхнім способом життя, якщо подивитися, то взагалі <laughs> краще обходить якось іншою стороною. Якби було в кожен під'їзд два входи, наприклад. Один спеціально для таких, щоб сиділи цілий день, а інший десь збоку, щоб люди, які не хочуть скрізь них проходити, проходили повз них.